Так, всім привіт! Невеличкий відеогляд. Honda C-RV 2010 рік. Механіка, повний привід, білий перламутр. Машина в класному стані. Диски 18, зима, поки що. В такому класному кольорі. Одним словом, ну, відмінний стан, не ідеальний, але відмінний стан на такі роки, тим більше в білому кольорі. Це краплі. Бо тільки помив, що перетер, воно знов стікає. Погода зараз не літо. 2010 2,2 дизель, механіка, повний привід. Кого цікавить, дивіться фото детальніше, пишіть, дзвоніть, домовимося. Ціна тим більше адекватна, не є якийсь космос. Так, ще подивимося салончик. Салончик, тканина, комплектація так собі, середнячок, не є аж ухти, але є он автоматичний дзеркал, регулятор. І ще хочу вам показати, що на кожній дверці, от дивіться, от біла машина, щоб мала би десь хоч десь капелька якась іржи була, ніде нічого немає взагалі. Тут все. От кожна дверка, я вже передивився, не буду показувати кожну дверку, але кожну убий. Тут особливо буває, що вискакує іржа, тим більше на білих. Далі отут, тут, де задні ці, теж все чітко. Ніде ні капельки там, ні ржи, взагалі ніде. Взагалі, що там буває, що є. Тут ніде нічого не видно. Ляда не фарбована, не крутилася. Такий у нас салончик. Запаска є. Такий у нас трипний тканинний салончик. От. Там не зачухано, так щоб, як буває, європейці вони не глядять як машину. Тут теж дивіться, ніде нічого взагалі.
Так що така то машинка. Підігрів сидінь. Такий собі багажничок. Клімат двохзона, патефончик. От, який, бачите, не обдертий, не обчуханий, 206 оригінального пробігу. Так, що звідти зараз зайдемо. От. Криша, все тут нормально. 10-й рік. Бачите, в всіх стеклах. От. Омивач фар, мультируль, круїз, датчик світла, дощу. Клімат двохзонний, я вже казав. Такий бардачок собі. Тут. Ззаді. Ну, сідушки всі, здається, ціленькі, ніде не порвані, нічого. Не першого сорту. Так, хочу вам її завести. Тільки не знаю, де ключа подів. Знайшов. Йдемо зараз. 206 100% оригінального пробігу, ніхто його не крутив, нічого. Ніде нічого, ніякі лампочки не горять. Мотор працює як часики на холодно, ніякого цепа не чути, нічого, їде воно взагалі шикарно. Так що таке то. Кого що цікавить, пишіть, дзвоніть, домовимось. Підігрів сідушок працює. Всім гарних покупок, всім дякую, до побачення.